Дозвольте розповісти вам про учнів п'ятого класу початкової школи Боус у Такомі. Цілий навчальний рік вони планують колонізувати планету Альфа Центавра, щоб зберегти її для майбутніх поколінь. Вони дістануться туди на космічному кораблі для кількох поколінь, щоб онуки людей на кораблі прибули на Альфу Центавра готовими до заснування нової цивілізації, нову цивілізацію. Такі проекти зазвичай починаються з навідного запитання: як забезпечити життя цілого покоління на космічному кораблі? Ці десятирічні діти вступають у перші розмови про управління на космічному кораблі, про те, що необхідно мати на борту. Чи етично, коли ціле покоління живе і помирає на космічному кораблі, і які ролі потрібні для створення функціонуючої спільноти? Не знаю, як ви, але коли я навчався у п'ятому класі, я цим не займався. Але багато хто з цих учнів вчився так ще з дитячого садочка. Ці студенти та покоління, що стоять за ними, є нашим кадровим резервом для всього – від організації громад до ведення бізнесу, управління державою і всього, що між ними. І в нинішньому вигляді наша державна система освіти не виховує майбутніх лідерів. Зокрема, кольорові студенти постійно знецінюються та маргіналізуються. Незалежно від походження, учні повинні уявляти себе успішними в житті. І те, як вчителі проводять уроки, відіграє в цьому велику роль. Найпоширеніший спосіб викладання за допомогою підручника чи серії підручників і написаної програми, а потім нехай тест вирішує, чи учні чогось навчилися. І хоча ви отримуєте результати, це залишає мало місця для голосу студента, дослідження, інтелектуальної строгості та академічного ризику. Це навчання, а не освіта, і довгостроковий вплив полягає в тому. Полягає в тому, що студенти, швидше за все, не матимуть того духу автономії, який їм потрібен у робочому середовищі. Що було б, якби ми перебудували державні школи так, щоб розвивати геніальність у кожному учневі і давати їм інструменти для критичного мислення, вирішувати проблеми, ідеаторами та лідерами? Якщо ви зазирнете в сусідній клас, де досить шумно, ви побачите, що діти в малих групах, використовуючи свої математичні навички, розраховують людський потенціал для свого космічного корабля. Тижнем пізніше, можливо, до них завітає інженер, який розмовлятиме з учнями про проектні специфікації, або клас може бути порожнім, бо учні в музеї польотів сидять у справжніх космічних кораблях і вивчають, як вони працюють.
Після довгих тижнів роботи над своїми проектами учні готові до великого дня – виставки навчання. Саме сюди приходять сотні людей з громади, найважливішими з яких є їхні батьки та сім'ї, щоб побачити, як учні представляють свої роботи. Вчителі сяють від гордості, усвідомлюючи, як далеко кожен учень просунувся у своїй навчальній подорожі. Учні відчувають себе успішними і більш впевненими в собі. Це проектне навчання в дії. Учні розвивають навички критичного мислення, які їм знадобляться впродовж усього життя. Вони навчаються через дослідження. Це навчання, а не навчання. Наші учні заслуговують на те, щоб навчатися в середовищі, яке включає і розуміє їхній унікальний голос, їхню індивідуальну геніальність. Ми можемо перерозподілити десятки мільйонів доларів, які кожен штат витрачає на стандартизовані тести щороку. І ми можемо інвестувати більшу частину цих коштів у професійний розвиток вчителів. Нам також потрібно вбудувати расову справедливість у Д Н К того, як ми управляємо школами. Вона має стати частиною повсякденної практики директорів, адміністраторів, вчителів та персоналу. Бразильський педагог Пауло Фрейре сказав: «Не існує такого поняття, як нейтральна освіта. Освіта функціонує або як інструмент для досягнення конформності, або як інструмент свободи. Давайте дамо нашим дітям свободу».
Освіта – це ідея, яку варто поширювати. Саме тому ми запустили Innovate Ed – програму, яка допомагає освітянам розвивати свої найяскравіші ідеї та ділитися ними зі світом. Дізнайтеся більше на сайті ed dot ted dot com slash edtalks. Приєднуйтесь до руху за посилення голосу освітян.